Плавно перейдемо знов до політики, так як це відбувалося. Я вже грав, у мене контракт закінчився з Карпатами, і тоді Карпати грали плей-офф, так? Волинь-Луцьк грала в першій лізі, Карпати грали в прем'єр-лізі. Карпати зайняли місце, де вони повинні зіграти перехідний матч з Волинню. Хто, тобто, з двох матчів виграє, той залишається або входить в прем'єр-лігу, а хто програє, вилітає в першу лігу. Ну, десь після матчу, ну, ми зіграли плей-офф, і я вже мав... Тобто ми зіграли в плей-офф, Карпати виграли, залишились в прем'єр-лізі, Волинь вилетіла, у мене контракт закінчився, я мав перейти в Волинь. От такий, такий, калам, такий каламбур.
І ти, ти, ти ще й гол забив. <laughs> Получається, сам собі.
Але, але, а, але був дзвінок від президента, від Зеленського.
Волині. А дзвіночок хто був?
Дзвіночок то був не по футболу, не по футболу був і щоб від президента, щоб люди,
Від президента?
А це моє наступне питання. Ну.
щоб люди, ну я вже плавно кажу, перейду під футбола.
Відколи Зеленський президент Ф К Волинь?
Е, ні, ні, президента України Володимира Олександровича. І запропонував бути в команді, піти по мажоритарному округу.
Чи залишилися політичні амбіції в Артема Федецького?
Е, я скажу так, на рахунок, хтось може казати, там, спочатку говорили, от, футболіст пішов в політику, так, пішов до корита, йому мало.
Та ясно, що п'ятнашка то було.
Я, я, я скажу, друзі, друзі, я скажу, я скажу по-іншому.
П'ятнашка вже. А курс то який?
Я всі свої гроші заробив потом і кров'ю на футбольному полі, я знаю, як гроші важко заробляються. Коли, е, ще коли був дитиною, тато грав в футбол, були гроші, так, він був професійним футболістом, перестав грати в футбол, запаси закінчилися.
І все.
Так, mm-hmm. І жили за рахунок, то мама в мене перукар, десь підстригла яку сусідку, пішла, купила ліверну ковбаску, хліб, і, і ну, нормально, в принципі, виживала, було нормально. І тому я розумію, що таке гроші для тих людей, в кого їх немає. І коли в мене випав такий шанс щось зробити, щось краще, в такий момент, так, я пішов, да, я отримав багато хайпу, багато там хейту, ну не хайпу, а хейту, так, з сторони людей.
А, пішов би за Порошенко, вже би.
І, прово, і, і провокатори були, і говорили, що завгодно. Ну я стільки об'їздив по Пустомитівському району, стільки сіл, де я не знаю, як там люди живуть, я не знаю, чому їм не допомагають. Але, тим не менш, якщо мені знов з'явиться нагода піти туди і змінити щось на краще, я буду цю нагоду використовувати.
Правильно, з думкою щось змінити, знаєш, а нас всі думають,
Однозначно.